Мир Божий, дорогі глядачі, подяка Богу за прожитий день, за те, що Він нас зберігав, за те, що Він дозволив нам ще один день прожити, щоб досліджувати Слово Його, прожити, щоб можна було сказати «Дякую, Боже, за те, що не такий легкий час Ти мене зберігаєш». Хотів би поспілкуватися з вами на тему, яка називається «Істинний піст». Для чого потрібен християнину піст? Для чого людина на деякий час не вживає їжу? Для чого вона повинна це робити? Адже написано багато в Біблії про те, що Ісус Христос постився, про те, як Неємія молився і постився. Ми згадуємо випадок жителів міста Ниневії, про те, як вони мали проблему, як до них прийшов пророк Йона, і вони постились, і Господь почув їхню молитву. Скільки раз в нашому житті відбувається, що ми постимо, просимо Бога допомоги і не чуємо відповіді. Можливо, відповідь приходить пізніше, а можливо, наше прохання не таке, яке угодно Господу. Якщо ми звернемось до Біблії, то в Ісаї 58 глава із 3 по 14 вірш ми знаходимо наступні слова. Я процитую лише уривки. Люди питають Господа: нащо ми постимо, коли ти не бачиш, мучимо душу свою? З цього ми можемо побачити, що люди ніби як вимагають від Господа, що ми постимо, а ти не бачиш, а ми ще й при цьому мучимо душу свою. Чому? Тому що коли людина не вживає їжі, коли людина за щось переживає, то їй некомфортно. А Господь відповідає: тож на сварку та заколот постите ви, та щоб кулаком бити нахабно. Господь бачить наше єство всередині, бачить нашу душу. І Він каже, ви часто постите, але насправді не для миру, а щоб, як написано, практично бити кулаком по столу. Але коли людина морить душу свою, то який Господь пропонує піст, щоб людина могла вибрати? І тут написано 8 пунктів. Я бажаю їх процитувати і прокоментувати. Що потрібно робити при істинному пості? Не тільки не вживати їжу, не тільки молитися, а практичних 8 порад. Отож, перша порада – розв'язати кайдани безбожності. Давайте задумаємось. Можливо, ми є християнини, але в нашому серці Христа немає. Наступний пункт.
Пута ярма розв'язати. Якщо ми бачимо утиски в житті, можливо, я комусь роблю утиски, когось принижую, пригноблюю, давайте зупинимось і примиримось, і зробимо людей свободними, і нікого не будемо пригнічувати. Третій пункт. Пустити на волю утиснених. Четвертий пункт. Усяке ярмо розірвати. Що таке ярмо? Ярмо – це те, що ставлять тваринці, щоб нею можна було керувати і щоб вона могла працювати. То нехай Господь поможе, щоб ми нікого не змушували, щоб все було по добрій волі. Наступний пункт, п'ятий. Вламати голодному хліба свого. Скільки серед нас, особливо зараз в Україні, людей, які потребують фізичного хліба? Людей-біженців, людей тих, які не мають що поїсти. Давайте допоможемо їм. Далі. Вбогих бурлаків додому впровадити. В Біблії багато прикладів є, як люди допомагали і своїм маєтком, своїм житлом, щоб люди могли відпочити, щоб люди могли жити в нас і щоб вони могли не шукати пристановища, щоб ми могли своїм домом допомогти. Далі. Нагого вкрити, це сьомий пункт. Одягнути людей. І восьмий пункт – не сховатися від рідного. Скільки є таких людей, які в свою чергу забувають про рідних і не допомагають своїм батькам, діткам, і які дуже важко себе почувають. І далі написано після цих 8 пунктів наступні слова. Кликатимеш Господа, і Він відповість. У перших віршах ми знаходили те, що ми кличемо Господа, а ти не чуєш. Але Господь пропонує, виконай цих 8 пунктів, і я тобі відповім. Далі написано благословення наступне. Засвітить у темряві світло твоє. Подяка Господу. Далі будуть тебе називати замуровником пролому, якщо ради суботи ти стримуєш ногу свою. Далі написано, не підеш своїми дорогами, тоді в Господі розкошуватиме ти будеш, і Він посадовить тебе на висотах землі. Дорогі друзі, нехай Господь допоможе, щоб коли ми будемо поститись, щоб ми могли робити це правильно, щоб ми могли підготуватись до цього, і щоб взагалі все наше життя було істинним постом. Щоб ми не тільки приділяли це один день, два дня, а щоб все життя ми допомагали людям, щоб все життя ми не забували про ближнього свого. І таким способом ми будемо ближчими до Господа.
І бажаю також в кінці прочитати слова, які записані в духі пророкування. Дух істинного посту і істинної молитви – це дух, який підпокорює розум, серце і волю Богу. Розум, серце і наша воля. Це гармонія, коли повністю ми своїм єством, своїм життям, своїм духом, бажанням, натхненням будемо служити Господу. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Бажаю вам рясних Божих благословінь. Амінь.